Дивлячись сьогодні на цю ситуацію, на цей конфлікт, який виник між зовнішньою людиною, яка не належала на той час до церкви, і людини, яка, і людьми, точніше, якими були вже частиною церкви Христової, частину тої, частиною тої внутрішньої спільноти, яку розмови між якими не всі чули і не бачили. Ми бачимо, що на момент до Воскресіння в цей період Христос під час земної проповіді ми бачимо одну інформацію, да, Він дає зовнішнім людям, які не належать, які тільки приходять, уходять, зовнішню таку легку інформацію, нічого не, іноді не конкретизуючи, іноді навпаки не роз'яснюючи дуже так ретельно. Але учням ми подивимося, він каже зовсім інші речі. Більше того, сьогодні ми бачимо, да, явний конфлікт. Приходить батько біснуватої дитини. Приходить, каже вчителю, зціли, бо я до учнів твоїх прийшов, а вони не змогли нічого зробити. І що ми бачимо? Да? Наодинці Христос каже одне, що рід цей виганяється від молитви і посту. Тобто у вас було недостатньо молитви, недостатньо зосередженості духовної. Можливо, десь апостоли, знаєте, як ми звикли дивитись на святих, як на святих, ну таких ем, церковнослов'янською мені більш так легше пригадати цю фразу, да? От утроби матірня предизбранний, от ми коли читаємо акафісти, там так все красиво у святих. Забуваючи, що вони були людьми, і іноді навіть апостоли десь легковажно відносили до своїх обов'язків. Знаєте, як е, людина вже не молиться сильно так перед вигнанням біса, а так, ну воно ж автоматично, да, відбувається. Призвав ім'я Христове, і так раз, і все відбулося. І у апостолів так було. І це не тільки нам притаманно, служителям чи просто віруючим. Це іноді у нас так буває, що ми так, ну, Господь же збереже, ну, він же і так збереже, правильно? Віруючих в нього. Забуваючи, що іноді не так все автоматично відбувається. Іноді промисел Божий потребує, щоб ти трішечки навіть постраждав, навіть якась біда сталася, щоб ти ще глибше замислився про духовне життя, ще більш заглиб, заглі, заглибився в себе, ще більше. Не так все автоматично, що ти повірив в Христа Ісуса, і все, і так, все автоматично в Царство Боже. Е, мені так подобається, коли поховання йде, там, да? Ну він же тепер це, все батюшка відспівав, все, всі в Царстві Боже. Ні.
Тут я хочу розчарувати. Якщо людина живе як сволоч, то і іноді помирає без покаяння. А іноді помирає так, ховаєш людину і самі страшні речі, коли я говорю, ну він же хоч встиг посповідатись, батько, ви знаєте, він взагалі був невіруючий, дуже вороже до церкви відносився, сказав, взагалі не треба мені тут цих попів. Ну, священник відспіває, але це не означає, що душа в одну мить така вперта, самовпевнена, вона потрапить до Царства Божого. Але я сьогодні хочу зауважити трошки інші речі. Ми бачимо, що батькові він каже одне. Він каже, що? І святі отці нам трактують це місце Писання дуже цікаво, що батько прийшов не з власним покаянням якимось, да? Можливо, за гріхи якісь дитина так страждає, за його. Не дуже і віруючи в Христа, як в Месію. Він прийшов отримати чудо і піти жити, жити власним життям. Більше того, більше того, батько цієї дитини, він приходить з претензією до Христа. Якою? Він приходить до цього вчителя і каже, зціли. Ну і все, на цьому можна було зупинитися. Ні, він же треба було обов'язково а, сказати свої п'ять копійок вставити. Я до учнів, до речі, твоїх приходив, приводив його, і, і вони не змогли нічого зробити. Тобто, іде претензія, не просто претензія. З одного боку ти просиш зцілення, а з іншого боку ти показуєш, ну що ти за вчитель, що ти своїх учнів нічому не навчив. Ну вони не змогли зцілити. І отут вже Христос, ми бачимо, до речі, коли мені кажуть люди іноді, очі, ну може там я, я дуже різко, буває так, я дуже, дуже різко, від, якщо людина з хамством до мене лізе, або дає пораду, коли я не просив, або вважає себе розумнішою за мене, причому тут явно там той розум не до розуму, я дуже різко відповідаю. Я ніколи не терплю хамство. Якщо я священник, це не означає, що я повинен голову нахилити і плюйте мені на затилок. Цього не буде. Ніколи. Є взаємоповага повинна бути і повага до, до себе власного. І це не гординя. Це просто взаємоповага повинна бути. І ми бачимо, що у Христа він би що міг сказати? Ой, ну нічого.
От тут, знаєте, сама страшна річ, коли ми навіть на Христа дивимось з позиції яких там старців непонятних, непонятно кого там, що Христос, Він такий смиренний завжди був, Він такий люблячий до всіх, в нього перед ним не існувало людей, статі і так далі. З одного боку так. А з іншого боку, коли людина трішечки забувалася, Христос ставив на місце жорстко і конкретно. Причому, коли люди відходили від нього, да, що вони казали? Хто може ці слухати безумні речі? Там в одному місці є момент, коли він каже, хто не буде їсти плоті Сина Людського, не буде пити крові його, той не увійде в Царство Небесне. Все, не буде мати в собі життя. А що сказали люди? Ми ж пам'ятаємо, що за безумство? І відійшли від нього. А що робить Христос? Він починає принижатись, принижувати себе, починає так присідати. Ой, та стійте, та ви мене неправильно зрозуміли, це я мав на увазі. Ні. Він повертається до тих, що залишились з ним, і каже, може, і ви відійдете. Дивна річ, да? Вчитель втрачає шалену кількість послідовників, але при чому, що ми бачимо? Він і до інших повертається, може, ви за ним вслід підете. Не треба думати, що Христос, Він був лагідний і бігав за всіма. Ні, Він лагідний був. Але коли людина забувалась, Він жорстко і на місце. Знай своє місце, що ти вже забувся трішечки. І сьогодні що ми чуємо? До батька. Род лукавий, скільки я вас терпіти буду. Не, не, от, всі вважають, що Христос завжди, знаєте, такий був до всіх, спаси Господи. Ні. І ці фрази він промовляв з гнівом, не лукавствуючи. Ти лукавий, прелюбодійний, покоління, розбещене, скільки я вас буду терпіти? Приведіть мені його сюди. Все чітко і ясно. При тому доставалось і апостолам, але в жодному разі ми не почуємо, щоб апостолів при всіх. Ні, вони повинні мати були авторитет. Але коли наодинці, Христос каже, що у вас було недостатньо зосередженості духовної. Тобто, що ми в сьогоднішньому Євангелії бачимо? Христос, якщо ми сподіваємось, що приходячи до Бога, ми зможемо пожалітися на інших Йому і скажемо, що ви йому скажіть, Господи, ти йому зроби, ми цього не побачимо. Ні, Христос вислухає, з тою людиною Він по-своєму поступить, але про що сьогоднішнє Євангеліє саме головне нам каже? Дивись на себе, не на свого сусіда.
Не приходь до Бога з потребою якось розв'язати конфлікт між вами. Розв'язуй його власноруч. Але перш за все подивись на себе, на своє внутрішнє становище. І знайди той момент, чому стався цей конфлікт. В собі знайди перш за все. А що ти не так зробив, що конфлікт стався? Можливо, було не так різко відповідати, можливо, треба було більш лагід, а можливо, навпаки, треба було відрізати відразу, перестали б відносини бути, і подальшого цього конфлікту б не виникло. Тобто, дивись перш за все на себе. І сьогодні Господь показує знову цьому батькові. Якщо ти вже приходиш до Господа, не треба починати, да? Сьогоднішня ситуація навкруги іноді священиків, ієрархів наших, дуже часто буває така. Я прийшов до твоїх учнів, да? Господи, в тебе церква не така, священик не такий, єпископ не такий, представитель церкви не такий. Взагалі щось тут ти робиш, і ми не бачимо з того користі. Я сьогодні дуже багато, я вчора якраз розповідав, ми спілкувались через камеру зі священниками, там невеличка така була, було спілкування, да? І там були і протестанти, були і римокатолики, були наші православні, греко-католики. От ми періодично так, друзі, зустрічаємось. І а, вчора стояло таке, да, питання, що перш за все, що від нас Господь потребує, ми повинні робити. Але коли нам треба навчати людей, нам треба навчати і один одного, що ми іноді дивимося на другорядні речі, і по цим другорядним речам ми розсуджуємо про тайни Царства Божого. Ми дивимося на служителів вівтаря. От він недостойний, а той не так сказав, да, а той різко відповів. Що люди роблять? Я вийшов з церкви, я ушов. Кому ти його гірше зробив? Ти собі гірше зробив. Ти не цьому священнику, чи є, тим більше єпископу. Ну, ну пішов, ну і що далі? Пошукай в собі, що, можливо, ця різкість, вона потрібна тобі була. Дуже часто буває. При тому, Господь наодинці, якщо священник, він з ним поговорить. Це буде, це відбувається. Не буває так, що якщо щось, хтось неправий, Господь не управляє по-своєму. Але сьогоднішнє Євангеліє нам каже, що для кожного у Господа є слово. Для кожного у Господа є свій шлях. Але кожному з нас не треба судити про шлях іншого. Він не так робить, чи вона не так робить, чи в церкві не так є звичай робити, не так тут завжди це було. Ну, тепер по-іншому. Церква теж така річ, такий організм склад... надскладний, я більше того скажу. Церква – це надскладний організм, в якому постійні зміни.
От я дуже часто іноді чую від людей, ви знаєте, отут були такі звичаї, оце ми робили так, оце ми робили так. Зрозумійте, що церква, а от чому ви робите молитву цю не так? Да, отець Іоанн там робив по-іншому. Ну це є отець Іоанн. А я отець Володимир. Може, комусь не зрозуміло, в мене інше ім'я. І певні знання, повірте мені, не менше, ніж у отця Іоанна, іноді більше. Це треба зрозуміти. Кожен священник, він робить по-своєму. Іноді деякі речі. Більше того, якщо ми візьмемо життя церковне, церква – це організм, який змінюється постійно. Постійно йдуть сперечання про календар. Старий, новий, такий, сякий. Одна церква прийняла, інша Єрусалимська за старим стилем служить, точніше, за новим стилем, за більше радянським. Да? А та церква не сприйняла. На Афоні монастирі навіть одні по одному стилю служать, інші по іншому. Але благодать Божа від цього не залежить. Від того, як дають хрест, да? Чи просто торкаються, я там вже почув, каже, а чого батюшка голову торкається, не дає цілувати? А тому, що у нас ковід ходить, а зараз ще якась там африканська чи іспанська, чи якась там лихорадка, від якої вже в Києві померло чотири людини. Саме тому батюшка не дає цілувати ні руку, ні хреста, нічого. Поклав на голову і достатньо для всіх нас. Тому ми всі повинні розуміти, що одна справа – це благодать Божа, да, вона є. Вона нас утримує, слава Богу, якщо б не так, України б вже не було. Та нікого б не було. Ми б з'їли один одного. Проблема в іншому, що благодать Божа, незалежно від того, цілуєте ви той хрест, чи він на голову кладеться. Головне, що правильно, людина нахиляє голову, значить, вона відкриває своє серце, і благодать зійде туди. А форма поклоніння, вона може бути взагалі різною. Ми побачимо у Христа, що Він посилає. Один раз ми тільки чуємо, що Він старою формою благословляє зробити, за старою формою. Що він каже? Прокаженним. Ідіть, покажіться священникам. Тобто був такий звичай, треба було. Далі, що ми побачимо? Ми побачимо, що Христос десь там перед зціленням посилає равіни, посилає до храму, принесіть жертву там то. Де? Ми не побачимо цього. Зцілив, йди, живи новим життям. Все. Іди більше не гріши. Він не, не посилає до храму, йди зроби жертву, як треба. Ну за це, звісно, дуже на нього теж лютилися священники, рабини, що це він там собі дозволяє щось нове. Але ми побачимо, Христос постійно Царство Боже порівнює з новим вином. І він більше того каже, нове вино не влівають у старі міхи.
Не вливають його. Бо ці старі міхи, що з ними буде? Вони розірвуться. Я, до речі, завжди задавав собі питання, що таке міхи. Да? Оказується, це просмолена шкура. Шкура козла чи овечки. Така спеціально пропитана. І туди наливали. Це мені вперше з Грузії привезли вино, пам'ятаю, і такий бурдюк привозять. Що це таке? Ну, оце, оце те, що в Євангелії каже цей священник з Грузії, каже те, що називається міхи. Да, чому міхи? Це таке. Не наливають. Тому, що ми сьогодні в Євангелії побачили? Перш за все, зауважи завжди на себе. Собі задавай питання, чому стався конфлікт? Що, можливо, ти зробив помилку, можливо, зробив не той крок, можливо, зробив крок, ти зробив правильний. Оформив його неправильно. Зробив зауваження як священник, в принципі, ти маєш право робити це зауваження людині, але зробив дуже суворо. Не індивідуально підійшов до людини, як до всіх. А можливо, мало було суворості, можливо, дуже довго ти терпів, і людина трішечки, ну, втратила орієнтири, втратила розум, втратила тверезість і вже на шию намагається сісти. І тут теж від тебе залежить, що сказати. Людина так само. Можливо, священник не встиг підняти слухавку, можливо, ще є різні. До мене підходило багато людей. От ви знаєте, у нас батюшка такий, я говорю, я не збираюся вислуховувати категорично. Ну, не хочу. Ну, ви знаєте, от проблема. Ні, майте сміливість сказати в очі. Як, ну, він же не правий з вашої точки, скажіть йому. А потім сам тихенько все одно набираю отця і кажу, так і так, слухай, що там сталося? Бо там дуже великий такий бунт починається. Може, ти не правий, роздивись цю ситуацію. Вже по-братськи так починаєш. Але людям ти кажеш одне, йому інше, як і Господь заповідав нам. А тому сьогодні, дивлячись на цю ситуацію, ми повинні розуміти, що наша церква, дуже часто нам кажуть, от у нас монахів мало в церкві, да? Монашество майже не існує. Там один монастир, два, в Києво-Печерській лаврі, оце всього там п'ять монахів. А що це вони, е, лавру народ забрав, от там так багато. Знаєте, що я скажу? Господу не потрібно багато. Господу потрібна одиниця. Може, їх десять буде на всю Україну. Але ці будуть монахи на всі сто відсотків. Як в мене два є знайомих. Отець Нестор, отець Януарій в Чернігівській єпархії. Це дійсно монахи.
Не на оцих на лімузинах приїжджають, машини не мають, тихенько, як на Афоні, моляться собі, служби власноруч, ремонт роблять в келях і так далі. З ними спілкуватись – це дійсно духовна насолода, коли до них приїжджаєш, чи з ними просто телефонуєш, отець Януарій, як справа, ой, треба за те заплатити, треба те, храм зруйнований за радянської влади, колишня бібліотека, переробляємо все, колишні келії взагалі без даху над головою, ну якось там, от дійсно те, що ми бачимо, наприклад, на тому шафоні, все скромно, все, але яке вшанування і від людей, і від всіх. Всього два. Монастир, а всього два монаха. Все. Проблема монашества, проблема нашої церкви не в кількості, а в якості. Нам вже потрібно від тої радянщини відходити. Це в Радянському Союзі було. Що? Ми мільярди жертвували за кордон, ми будували заводи в Африці. Ми... При тому свої люди за радянських часів іноді реально ночами стояли, щоб вистояти ці черги за маслом. Ой, там хліб привезли свіжий, черга. А туди ми жертвували. Так от ми повинні вже не гнатись за кількістю, а Господь дарував Україні свою церкву, показувати якість. Якість літургійного життя, якість власного духовного життя. Саме якість. А кількість вона буде, з часом вона буде. І, до речі, Господь не сказав, давай натовп зайде у Царство Небесне. Що ми побачимо? Ми побачимо вузьку стежину, вузьку стежину. І далеко не усі увійдуть, ті, хто каже мені, Господи, Господи. Господь нам це каже. Тому сьогоднішнє Євангеліє нас вчить дивитись перш за все на себе, намагатись роздивитись, що саме я зробив для того, щоб відбулось диво, чудо. Що я зробив для церкви? Не єпископ, не священник, не хтось іще. Не скільки Маша пожертвувала на церкву, да? Не скільки підсвічників купила Віра, чи Надя, чи Вася. Що я зробив? Я, саме я, від мене. І якщо ми так будемо дивитись, то майбутнє нашої церкви буде велике. Не менш велике, ніж Константинопольського патріархату, ніж інших церков світу, які великі по кількості, по красоті храмів. А нам треба сьогодні зосередитись на якості, якості християнської спільноти. Амінь.